Це площа у центрі Городка. Тут проводять реконструкцію. Для цього вирубали зелений сквер, а це близько 70 дерев.
Дерев шкода, тобто треба було якось враховувати дерева і тоді якось підлаштовувати під це. Але, в принципі, ну, якщо щось нове відбувається, то непогано.
Дуже добре зробили. Тут споконвіку там не було колись дивитися <clears throat> архівні фотографії, то там ніяких дерев не було. Площа була, як звичайна європейська площа. А то вже з радянської влади, то було переді мною, я ще був у шкільному віці, я бачив, що ті дерева були маленькі отакі. Ми ще бігали, десь в 50 чи 60-х роках то з радянської влади було посаджені. І взагалі не було видно, що то площа. То був як парк. То, воно, з тим парком воно то не було площа, то було парк.
Чесно, я дуже задоволена, тому що гарне місце, прекрасне. Тут тепер все. Перед тим мала маленьку дитину, тому неможливо було сюди вийти на качелі. Тут було повністю все в ялинках, неприємно навіть було підійти. Тепер дуже рада.
Я вважаю недоцільно те, що скільки коштів було виділено, так? І я думаю, раціональніше ці кошти було би десь інакше використати. Це найперше. Стосовно того, що дерева, абсолютно ні. Мені здається, в нас достатньо бетону, щоб його ще більше продовжувати. Я любив цей парк, ну, сквер, так? І вважаю, що це абсолютно нераціонально.
Реконструкцію проводять, аби повернути площі історичного вигляду, каже начальниця відділу економічного розвитку, інвестицій та міжнародно-технічної допомоги Городоцької міської ради Тетяна Грецько.
Реконструкція скверу полягає в приведенні його до естетично привабливого вигляду, відновленні, скажімо так, історичного вигляду площі цієї, бо вона ринкова площа історично. Городок – місто історичне, дуже старе. Перша згадка – це є 1213 рік, тобто місто старіше за Львів. І, відповідно, тут, як у всіх європейських містах, була ринкова торгова площа, звільнена від великих насаджень, лише невеликі декоративні насадження були по периметру.
Замість зрубаних дерев, а це близько 70, висадять нові декоративні і облаштують відпочинкову зону з струмком, лавками, освітленням.
Тут запланували просто впорядкувати, висадити зелені насадження більше такі низькорослі, ну не зовсім низькі, але це в нас, наприклад, крупномірні насадження будуть висотою 3 метри, 2,5, які потім будуть досягати певного свого росту, але, звичайно, не такі, як високі оці лісові дерева. В цьому стані, який в нас був сквер, це були дерева, висаджені в радянський період, лісового типу. Це ялини, липи, берези, які вже теж дійшли свого такого вікового, тому що вони в нас падали під час буревіїв кожного року, по 2, 3, 4 дерева ми ліквідовували під час буревіїв.
Проте еколог Микола Рябик каже, жодні молоді насадження не замінять багаторічні дерева.
Ситуація в Городку викликає занепокоєння, тому що в той момент, коли ми маємо пристосовуватися до наслідків кліматичної зміни, а саме до надмірної спеки, до інтенсивних підтоплень, ми в себе забираємо інструменти для того, щоб створити наше життя комфортнішим. Ми стаємо знову на ті ж самі граблі, що й робили наші країни-сусідки, і таким чином ніби відмовляємося від того комфорту, яке може дати багаторічне дерево, скільки воно може дати екосистемних послуг в вигляді тіні, поглинання води, очищення повітря, замість того, щоб подивитись на красиву візуалізацію, де є молоді деревцята декількарічні, які точно не виконують тих всіх функцій, які робили ці багатолітні дерева.
Загальна вартість реконструкції площі у Городку – 586 тисяч євро, зокрема 364 тисячі євро – це грантові кошти, а решта грошей з міського бюджету, повідомила Тетяна Грецько. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.